Русские освободят русский город Харків. Большое количество харьковчан не розділяє ті ценності українці, які ждут нас. Но правда все одно нужна людям. Людям нужна правда. Не треба рассуждать на тему того, що американські хаймерси не представляють угрозу. Представляють о 5 ранку, 10 травня. Російські окупанти розпочали нову хвилю наступу на Харківщині. Російська армія намагалася штурмувати прикордоння малими тактичними групами. Такими ж групами вони там і полягли. Наші гвардійці знищили російських десантників та їхню БМП. Шкода, що фото доведеться заблюрити, але знайдіть його у телеграмі. Воно красиве. Загалом, як кажуть наші військові, ситуація передбачувана, тому зараз на цьому напрямку складно, але обстановка контрольована. Кадиров до Харкова не дійшов і не дійде. Помнім а вашим заявленням ви сказали, що побідім. Мы в этом году. Какой вы видите победу? Куда наши войска должны дойти? Ну на самом деле меня спросили, да, я давно да, разгомнил, а, где, где находится кучка шайзанов, зеленский его душины, да, ну президент у нас да, мудрый, да, дальновидный, поэтому никак а, я, да, ну я считаю, что нужно да, более активно да, нападать, бить надо, да, жестко, да, да Кавно ну, єсть диме до місця. Ну, Нужна забирати до недаючої території. Ну Обов'язково надо Одесу до Харкова. Забрати можна у тому, що росіяни будуть наступати на Харківщину. Не було ніяких сюрпризів. Про це попереджали як наші військові, так і президент Зеленський. <зрозуміти> Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь. Прямим текстом про свої наміри окупувати Харків говорили і росіяни. Пропагандисти на зомбоящику знову обговорювали, як же харків'яни їх чекають на визволення. А коняка Лавров закликав до створення так званої буферної зони. На якомусь етапі, і Путін об этом очень чітко сказав, відповідаючи на вопрос: як зробити так, щоб обезопасить наші землі? Он ну надо двігати. отодвигать ту линию, с которой они могут по нам, по нам бить. Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль. Что мы все понимаем, что большое количество харьковчан не разделяет эти ценности да вот, нацистские которые ждут нас, и они не будут уходить из города. Поэтому штурм, вот, что называется, в лоб, mm -hmm. со всех направлений, вряд ли он будет. Саша, про Харьков не могу не спросить. Очевидно, что мы не выдаем никакие тайны генштаба. Слава богу, мы в них и не посвящены. Но все западные пропагандисты, вся украинская пропаганда буквально кричит о подготовке операции в городе Харьков. Это вообще возможно, это же огромный город. Есть ли какие-то признаки? Или все это признак того, что украинская армия в тягостном положении? Еще раз, буквально кричит вся американская пропаганда о том, что в конце весны к лету русские возьмут Харьков. Харьков, не часов яр, Харьков. Русские освободят русский город Харьков. Вчера разговаривал с людьми, которые выехали из Харькова, здесь, в Донецке. И они мне... Э, зачитывали те э, строки, которые они получают сухие по телеграмму из Харькова, как люди ждут. Безусловно, конечно, Харьков ⁇ это крепость, это э, производственная вся территория, которая превращена будет в опорные пункты. Но кто сказал, что мы будем э, в лобовую брать Харьков? А потом, у нас есть еще и Одесса впереди, у нас есть и Запорожье, и Херсон. Мы везде можем действовать. У нас сегодня по 40 тысяч э, приходят в месяц добровольцев. И люди идут. Мы готовим. Сейчас вся система подготовки интересная. Проблемы есть. Не, я не спорю. Все, их озвучивать, если они не доминируют э, в, в перечне тех факторов, которые влияют на нашу боевую деятельность. Вот. Харьков А почему? чому? Этот город буде наш, я уверен. Я лично, вот як репортер, уверен, що Харків буде наш. 35 кілометрів від границы. як ми його оставим? Нам потрібно стокілометрову серую зону, окупуварив э, Владимир Владимирович, создавать. Хм, Ну, нехай спробують. От тільки я нагадаю, що одного разу вони вже якось Харків брали. І чим це для них закінчилося, мабуть, не варто нагадувати. Хоча ні, варто нагадати для окупантів. <му> Російська колона знищена біля Харкова. Ну в кількох кілометрах від міста всі ці машини були знищені під час дуже близького бою. Українці зробили засідку і таким чином вони зупинили цю колону. Багато-багато російської техніки. Знищеної техніки, тому що та, яка працювала і її вже забрали, вона вже працює або ж її ремонтують. Ну, а тут спалена російська техніка. І тут дуже дуже багато. У цих спеціалістів отлично получилось работать в Харьковской області. Не треба говорити, що оружие так себе. Надо ще раз двигаться вперед, розуміти, що ставки очень высокие. Но правда все равно нужна людям, людям нужна правда. Не надо рассуждать на тему того, что американские хаймерсы не представляют угрозы. Представляют. Походу, они решили повторить свой провал и Киев за три дня снова поверили в сильнейшую армию мира. Мы сейчас сильны как никогда. Наша армия за всю кампанию получила колоссальный опыт. Мы нарастили мускулы во всех отношениях. Это боевое слаживание родов войск. Идеальное, как никогда, как нигде, как ни у кого. Мы сейчас одна из самых сильных армий мира, возможно, самая сильная воюющая армия. Мы, против... Мы сейчас противостоим не украинской вооруженной, вооруженной машине. Мы противостоим всему блоку НАТО. И самое главное, что наша экономика противостоит экономикам нескольких стран одновременно. Это надо понимать. И в любом случае, имея такой потенциал, я уверен, что наши вооруженные силы выполнят любой приказ Верховного Главнокомандующего, когда он поступит. Мы в силах сделать что угодно. И э, я сейчас не могу говорить, предполагать о том, что будет дальше. Я просто скажу, что мы способны выполнить любой приказ. И справді, за империалистичные амбиции Путина, они готовы покласти тысячи россиян у землю. Але хто сказав, що в них щось вдасться? Наступати на Харків це дуже погана ідея, бо тоді в нас було лише декілька хаймарсів. А зараз ситуація зовсім інша і явно не на користь росіян. Харків, Дніпропетровськ, Запорожжя. Путін нас Свободі. Ми будемо чекати і надіятися, що відбувається на фронті. Здравствуйте. Нет, публикацию эту, конечно, не видел, но меня всегда очень сильно удивляют и порой даже забавляют публикации западных СМИ по поводу планов Российской Федерации, по поводу э, того, что сейчас происходит на фронте. Они часто говорят, что у нас закончились ракеты, закончились боеприпасы. Они каким-то образом анализируют, докуда мы будем доходить и как это будет происходить, хотя, по сути, это невозможно. Этого сейчас никто не знает, никто этого озвучивать не будет. Основные цели... как бы они не ані не, не говорят территории, куда мы будем дальше продвигаться. Самая главная цель это демилитаризация Украины, это демилитаризация этого на данный момент больного националистического общества, которое должно впоследствии нормально воспринимать окружающую реальность. ну яка ще демілітаризація? Он скобеєва вже сказала, що вони давно усіх демілітаризували. Зеленский в очередной раз в интервью заявил, что если в самое ближайшее время не будет поставлена американская помощь, что они проиграют в этой войне. Это третье его посыла, третьего интервью на эту тему. Также он заявил, что именно из-за отсутствия американского оружия, американского ПВО разрушена вся украинская энергетическая инфраструктура, нет Украины, и вооруженных сил Украины нет. І українського ВПК. Ні, то тобто демілітаризація України завершена офіційно. причин для їхнього наступу на Харківщину. Може бути декілька: Перша – вони справді божевільні і спробують захопити місто мільйонник за даними видання Економіст. Одним із сценаріїв може бути ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги, яка веде до Києва. Але для цього РФ необхідно задіяти дуже великі сили, яких у них наразі немає. За даними аналітиків інституту вивчення війни, у Білгородській, Курській та Брянській областях Росія зібрала 50 тисяч військових. Тож про захоплення Харкова говорити зарано. Але чи достатньо 50 тисяч? Давайте розберемо на прикладі Авдіївки. Авдіївку вони штурмували більше ніж 10 років, а остання фаза тривала більше аніж 4 місяці. Там вони убитими втратили поза 15 тисяч. Цю цифру сміливо можемо множити на 3 і будемо мати поранених. Отже, і десь виходимо на отих 50 тисяч, але є нюанс. Авдіївка мала прямий контакт з лінією боєздітання ще із 2014 року. Тобто їй не треба було проходити у великому кілометражі, як їм пройти 40 кілометрів? Ну як мені це дуже важко зрозуміти? Чи можуть вони вдатися до такого акту суїциду? Та чи можна? Ні? Ми вже з вами говорили про той так званий принцип зайти і вийти. Нагадаємо його ще раз: зайти, вторгнутися на кілька кілометрів, зав'язати там наші сили і засоби, повоювати кілька днів і відійти. Чи це в їхньому розумінні корисно? Корисно. Нам доведеться відволікати артилерію з головної лінії боєздітнення. Нам доведеться відволікати і так, не зовсім насичений боєкомплект. Нам там доводиться тримати доволі великий контингент. Наступний приклад Бахмут. Десять місяців вони за нього билися, втратили убитими поза 22 Тисячі це тільки один ПВК Вагнер, То як їм взяти мільйонне місто, яке дуже серйозно укріплене. Як ми в Бахмутській операції були задіяні більше 40 тисяч наших а, воїнів. Інший можливий сценарій окупантів, про який пише Ройтерс, відсунути лінію фронту від прикордонних російських регіонів, створити так звану санітарну зону, бо ж не подобається їм, що до Білгорода долітає. Разом з тим, вони хочуть посунути лінію фронту до Харкова, щоб паралізувати життя міста, перетворивши його на прифронтове. Я лише сторонник того, от ми завжди дуже акуратно, делікатно діємо на території України. Да, ми не цепляємо мирне населення. Ну, вони по цьому к нам так і настроєні, тому що ми б'ємо по військовій інфраструктурі, а не б'ють по Білгороду, і у себе в соцсетях все це показують. І дико цьому радіють. І дико цьому радіють. І Публика Украинская, у них вообще в голове биполярка появляется. Ну, им надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины, пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе и с Киевом. Можно и на восток. Я знаю, что в Белгороде готовые пункты временного размещения можем принять. Совершенно верно. Пусть сносят свою нацистську власть, наносять удар в спину у ух... <звищ> <звищ>, котриста <стоит> на границю <звищ> <звищ> і виходять к нам. Які ж цинічні покидьки закликають до геноциду українців, а потім розповідають про якийсь міжнародний тероризм і звинувачують в нас в тому, що ми захищаємося. Розрушать і тероризувати це і є тактика росіян. Саме тому Харків під прицільним щоденним вогнем окупантів їм місто не потрібно. Им потребно вбывать людей. Это их сутность. Если вырубают электричество в городе во всем, это означает, что не работает все, а не то, что у вас света нет. Но у вас не происходит. работает да. э, унитаз. Нет, ну, а, а не рабочие сновидения света бывало и раньше. Там они украинские беспилотники так, стали сейчас, летать туда, куда они летают, попадать в том числе в нашу не про энергоструктуру. Не про и то, что после что этого да. это стало происходить. Просто не будем вырывать... Не, Одно нет. из другого. Я, я сейчас не про то, что там это хорошо или плохо. Я вообще безоценочно. Да, я просто рассказываю, там жить становится невозможно. Поэтому единственный верный выход вне нет, зависимости нет. от того, будут там Вадим, боевые действия или нет, покинуть это, это город. Вот... Почему я сторонник того, чтобы оказывать давление, выражусь политкорректно, на Харьков. А, город имеет для украинцев большое значение. А, ну. Я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение. Вы не имеете в виду сейчас военное значение, mm -hmm. да? да что тут и так, я там? имею в виду моральное значение. Mm -hmm. Взятие или разрушение Харькова mm -hmm. окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество. Деморализующее. Деморализующее. Mm -hmm. А я считаю, что волю этого народа надо ломать от колена. Другого выхода нет. Вони, схоже, так і не зрозуміли саме тому, що волю вільних українців неможливо зламати. Ми так запекло і захищаємо, і будемо захищати нашу землю. Нинішнє прикордонне загострення може бути і обманним відволікаючим маневром. Росіяни зараз спонукають командування ЗСУ перекинути на північ великі резерви. Тож не виключено, що після цього армія РФ завдасть головного удару у зовсім іншому напрямку. Нам, ну скажем так, нам на руку все, все то, что сейчас происходит в Харькове, в том числе и настроение, потому что, ну как сказать, держать в напряжении достаточно серьезный узел, и там сосредоточено достаточно серьезное количество войск украинских, которые они бы могли задействовать на других участках. Если Харьков не занимать, они там будут нам диверсии устраивать. То есть его надо разрушать? Нет, э -э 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 Ми вот в вперлові обсуждали, і у нас ні у кого немає інформації, какой, какой там гарнізон. Надо ж просто все это понимать і оставлять в э, скажімо, з гарнізоном до 50 тисяч чоловік нічого собі щастя. В будь-якому випадку наші воєнні стратегії розберуться. Хорошо. А? Возможно, а вот вот возможно вот операція буде вот вот на Запорожье. Стратегии. Варто розуміти, що РФ може лише загострити ситуацію на кордоні, але точно не прорватися на Харків. Зараз з російського боку може бути багато вкидів про захоплення міст і сіл Харківщини, які і матимуть на меті деморалізувати наше суспільство та посіяти панічні настрої. Тож будьте, будь ласка, пильними. Окупанти прекрасно розуміють, що їх тут ніхто не чекає. Ну, от давайте представим собі російський город Харьков, або там, я не знаю, не нравится Харків. Давайте поговорим про російський міст Дніпро. Вікаті Там, вне всякого сомнения, есть люди, которые ждут освобождения от власти нацистов. Но есть и те, кто не ждут. И таковых не 10 человек совсем даже, а несколько больше. И вот эти настроения, мы будем воевать там до последнего хуторянина, они же не только, извините, устами власти транслируются, правда? А устами многих-многих других людей, которые в совершенстве говорят на русском, которые учились в тех же школах и примерно на тех же самых учебниках. Но они другие. Так, мы инши, мы не такие, как вы. Мы не хотим бути с Россией. Залиште нас у спокої. Ми ж з вами, друзі, маємо бути готові до всього. Росіяни посилять свої обстріли, можуть проводити диверсії та намагатися проривати кордони. Але ми витримаємо, якщо будемо протистояти ворогу, усі разом. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.